Карпати завжди були частиною великої історії. Як зароджувалося життя в Карпатах? Які таємниці приховує гірська земля? Яким було життя Карпат в складі Київської Русі, Галицького і Галицько-Волинського князівства? Як пережили польське панування? Про це ми дізнаємося з перших розділів книги.
Тож до слова запрошуємо Лесю Миколаївну Кундич, викладача історії, яка відкриє перед нами сторінки минулого та розповість про історію української карпатської землі від найдавніших часів.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні ми презентуємо книгу нашого земляка, уродженця міста Явори Михайла Івановича Косачевича «Історія люду Українських Карпат». Книгу, з якої можна почерпнути відомості про традиції, побут, обряди, вбрання, ну і історію нашого рідного краю. І я, яка маю тісний зв'язок з історією, сьогодні здійсню такий дуже коротесенький екскурс в історію рідного краю від тих найдавніших часів до початку ХХ століття. І перш ніж говорити про історію, хочеться пригадати слова нашого письменника Максима Рильського: «Хто не знає минулого, той не вартий свого майбутнього». Історія є цим фактично міст, який з'єднує минуле і сучасне і вказує шлях на майбутнє, зазначав Невіс. Книга «Історія люду Українських Карпат» – це праця нашого земляка, в якій охоплений період від найдавніших часів по сьогодення. Книга містить цікавий матеріал про історію нашого карпатського краю, яка сягає своїм корінням глибокої давнини. Про українські Карпати, як зазначає автор, згадував ще старогрецький дослідник Клавдій Птолемей у другому столітті до нашої ери під милозвучною назвою Карпатос Орос, що в перекладі означає «скелясті гори». Є й інша версія походження терміну «Карпати» від племен карпів, які заселяли колись ці терени. У нас у місцевості притаманна ще й інша назва терміну наших гір – Бескиди, що означає букові ліси. Походження терміну «Бескиди» пов'язується з Сколівськими Бескидами та Верхньодністровським Бескидом висотою 500-800 метрів, що розташовується на Старосамбірщині, Дрогобичині, Турківщині. І пов'язана ця назва з племенами бесів, які поселяли ці території.
Перші згадки про поселення на території нашого краю датуються ще до нашої ери. Археологічні знахідки свідчать про те, що тут проживали різні племена, зокрема неандертальці та кроманьйонці. Факти, які дійсно це підтверджують, були знайдені під час розкопок курганів поховань могильників біля села Кульчиці. До періоду раннього залізного віку відносяться перші згадки про слов'ян у творах римських письменників Плінія Старшого, Птолемея та Тацита, і датуються вони першим серединою другого століття нашої ери, згадуються під назвою Венеди. Згодом слов'яни діляться на дві гілки – анти, що на схід, та склавини, що на захід. В період великого переселення народів 5-7 століття на руських землях проживало біля 14 племен. Саме на території сучасної України проживало 7 племен. Це поляни, назва від рівнинної місцевості полів, яка з центром у місті Києві. На правобережжі жили древляни, це вже більш лісиста місцевість, з давнім центром Іскоростень, сіверяни з центром Чернігові на лівобережжі України, південь України заселяли племена тиверців та уличів, ну і західні племена – це є білі хорвати та дуліби. Нестор Літописець в повісті минулих літ зазначає, що на території північно-східного Прикарпаття проживали племена білих хорватів, які прийняли підданство князя Олега, що саме створив Київську Русь, Русь Україну, і разом з його дружиною здійснювали походи на Візантію. Наприкінці X століття, саме в 981 році, київський князь Володимир Великий захопив білих хорватів та приєднав їх до України Руси. Але після смерті Володимира між його синами починаються перші на Русі міжусобиці, внаслідок якого західноукраїнські землі захоплюють поляки. Після встановлення влади Ярослава він здійснює похід на захід і відвоює західноукраїнські землі, знову приєднавши їх до України Руси. Але і після Ярослава Мудрого тривають міжусобиці, тому з ініціативи Володимира Мономаха було проведено Любецький з'їзд з ціллю припинення міжусобиць, і для цього, щоб більше брат не воював проти брата за руські землі, було прийнято рішення про проділ Русі України на уділи між князівськими династіями. Галицька земля була визнана уділом Ростиславичів. У давньоруські часи Турківщина входила саме до Галицького князівства, яке згодом стало частиною Галицько-Волинської держави Королівства Руського.
Щодо походження назви Галич, яке стане центром Галицького князівства, є дві версії. Перша версія – це від племен галлів, так колись римляни називали кельтів, які тут поселялися. Ну і друга версія, яка все ж таки є більш вірогідною, це галь, що в перекладі означає сіль. Галич був центром великого соляного добування, і сіль вивозили в далекі землі Римської імперії, про що свідчать знахідки античних монет на території нашого краю. Були знайдені три великі скарби. Перший скарб – це є в селі Бориня біля 100 срібних монет. Другий скарб – це на Святій Горі село Вовче, де було знайдені монети Адріана, та в урочищі Млини, що неподалік Яблунова, динарії імператора Трояна. Саме Галицьке князівство було створено в 1141 році Володимирком Володаревичем внаслідок об'єднання трьох земель – Перемишлянщини, Звенигородщини і Теребовлянщини, і столицею стало місто Галич. Найбільшого розвитку Галицьке князівство досягнуло за князя Ярослава Осмомисла. Воно тоді процвітало, і навіть про нього згадується в слові о полку Ігореві. Після смерті Ярослава Осмомисла Галицький престіл очолив його син Володимир. В 1199 році на Галицьке князівство здійснює свій похід Роман Мстиславович, волинський князь. Це вже був другий похід, перший був невдалий, а в ході другого походу він завоював Галицьке князівство, приєднав до нього Волинське, і так було створено Галицько-Волинська держава, яка згодом отримала назву Королівство Руське. Але в 1205 році Роман Мстиславович загинув, і тимчасово Галицько-Волинське князівство розпадається, починається період смути. Відновив єдність Галицько-Волинського князівства князь, який згодом отримає і титул короля, найбільш відомий князь Галицько-Волинської держави Данило Галицький. Данило Галицький в 1253 році був коронований папським легатом Опізо від імені самого Папи Римського, тому і називають Королівство Руське. За свого правління Данило Галицький, якому чинили опір галицькі бояри, зміцнював свою силу дрібним лицарством. Лицарів наділяли землями. Наші бойківські землі стали теренами таких родових посілостей дрібного лицарства. Лицарі мали обов'язок військової служби, тому згодом перейдуть до складу так званої дрібної шляхти. З 1340 року на Галицькі землі починає претендувати Польща. Казимир Великий або Казимир III здійснює два походи. В 340-му йому не вдалося захопити, а в 349 році наші землі захоплює Казимир Великий. До 370 року наші землі перебувають під владою Польщі.
А в 370-му після смерті Казимира Великого Галицьку землю завойовує Угорщина і перебувала під владою Угорщини до 1387 році. Після укладення Кревської унії 1385 року Польща, яка закріпила себе підтримкою Литви, остаточно відвоює Галицьку землю від Угорщини. І перебувати вона буде в складі Польщі аж до першого поділу Речі Посполитої 1772 року. В середні віки осадництво дрібного рицарства стане на перешкоді фільварковим панам, які захочуть відібрати дрібні ділянки землі. В 360 році Казимир Великий, польський король, затвердив лицарські права, дані галицько-волинським князем Левом Даниловичем. Одним з важливих прав було те, що не можна конфісковувати лицарські землі без рішення королівського суду. В 1425 році українські лицарі до 1425 року українським лицарям приходилося самостійно відстоювати свої права. В 1454 році галицьких рицарів звільнено від сплати податків. Спочатку це стосувалося солі, а згодом і інші товари, які вони везли. В 1578 році польський сейм затвердив право, яке вимагало від лицарів Польщі так званого індигенату, тобто ушляхетнення. Чуже лицарство, в тому числі і бойківські саси, повинні підтвердити своє лицарство відповідними документами. Більш детальну інформацію про лицарів сасів, про етапи лицарства на українських землях ви можете дізнатися, саме ознайомившись з книжкою, презентація якої сьогодні триває. Саме перебуваючи під владою Польщі, появляються перші писемні згадки про наше місто Турка. В 1431 році у грамоті польського короля Владислава II Ягайла, в якій говорилося про право на володіння містом та ближніми селами, подароване угорському графу Волоху Ванчі. Деякі історики вважають, що місто було засновано значно раніше, ще в далекому IX столітті. В 1444 році Польща вводить в Галичині новий адміністративний устрій, за яким Турка війшла до Самбірського повіту Перемишльської землі Руського воєводства. В 1772 році внаслідок поділу Речі Посполитої Галичину захоплює Австрійська імперія. В складі Австрійської, згодом Австро-Угорської імперії, Галичина буде перебувати до завершення Першої світової війни 1918 року. З 1854 року Турка стає центром Турківського повіту. Під владою Австрійської, Австро-Угорської імперії Галичина була Була під назвою адміністративної одиниці Королівство Галіції та Лодомерії або Галичини та Володимирщини. В серпні 1918 року вибухнула Перша світова війна. Наш край опиняється в епіцентрі подій. 24 вересня російські війська зайняли Турку, а 25-го – Сянки. На початку війни з ініціативи Головної Української ради було створено бойову управу, яка звертається до австрійської влади з просьбою про дозвіл на створення українського війська Легіону українських січових стрільців. Легіон українських січових стрільців створювався з добровольців колишніх спортивно-руханкових організацій «Пласт», «Січ», «Сокіл». Першим командантом легіону був Галущинський. Саме під час Галицької битви легіон українських січових стрільців захищав наші землі, отримав своє перше бойове хрещення. Українські січові стрільці відіграли важливу роль в історії Турківщини та всього українського національно-визвольного руху. Їхня діяльність на території Турківського району під час Першої світової війни та після неї залишила значний слід історії. Вже в вересні 1914 року після короткого вишколу січові стрільці взяли участь в перших боях на дорозі Турка-Сянки. 27 вересня 1914 року сотня Осипа Семенюка атакувала російських кіннотників за 3 кілометри на північ від села Верхнє, що стало їхнім першим бойовим хрещенням. Четверта сотня під командуванням Осипа Бушковського прийняла бойове хрещення на Ужоцькому перевалі. Кровопролитні бої вони вели і на околицях сіл Беньова та Верхній Турів. Стрілецька сотня під командуванням Василя Дідушка зайняла оборону Гусного і Верецького перевалу. Взимку 1914-15 року сотні УСС у складі 130-ї бригади боронили карпатські переходи, зокрема, брали участь у відбитті атаки російських військ на горі Лисий Верх на Самбірщині. Їм припала тоді розвідча та охоронна функція. В квітні-травні січові стрільці брали участь в боях за гору Маківка, що на Сколівщині, проти російської дивізії генерала Каледіна. В ході битви полягло 50 стрільців, поранено 92, потрапили в полон 35 стрільців. В бою за гору Маківка заслужили бойової слави Олена Степанів, хорунжий українських січових стрільців, Софія Галечко та Ольга Бесараб, які відзначилися мужністю на полі бою.
Брали участь січові стрільці у битві на горі Лисоня 1916 року біля Бережан, що на Тернопільщині. Це був дуже важкий бій, де січові стрільці зазнали дуже великих втрат. Саме українські січові стрільці стали головною силою листопадового повстання 1 листопада 1918 року у Львові, коли створювалася держава на наших західних землях, Західноукраїнська Народна Республіка. Українські січові стрільці були першими за кілька століть суто українськими військовими частинами. Вони відіграли важливу роль у формуванні української національної ідентичності та стали символом боротьби за незалежність України. Їхня діяльність на Турківщині та інших регіонах Галичини залишили незабутній слід в історії. Так, дуже-дуже коротко я пригадала основні віхи історії нашого краю на основі книги, яку ми сьогодні презентуємо. Більш детальнішу, як кажуть, інформацію, архівні дані, історію своїх населених пунктів, в яких ви проживаєте, осіб, які творили цю історію, ви можете дізнатися, читаючи цю книжку. Дякую за увагу.